Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні на огляді ми маємо такі деталі, як пальці до плугів Kuhn. Зараз на огляді ми будемо показувати вам пальці до плуга Kuhn, це і до плуга Challenger, Multileader, Multimaster, до різних плугів. Ми завжди стараємось тримати пальці в наявності, тому що саме палець – це те, без чого плуг не буде працювати. І, як правило, в сезон є по них багато питань, і люди шукають, де, куди їм позвонити, де знайти їм того чи іншого пальця. Тому зараз ми вам покажемо, що компанія Agro Import Group має в наявності. Так, перший палець буде під артикулом H0104021. Ось так він виглядає. В нас вони завжди є в наявності. На даний час їх є 6 штук, тому поїхали далі. Наступний палець під номером H0104010. Ось так він виглядає. Він по діаметру такий самий, як попередній, але трошки менший. Так, наступний палець під каталожним номером H0302400. Ось так, власне, він виглядає. Наступна позиція під номером H0204960. Ось так виглядає цей палець. Так, наступний палець під номером H0206480. Ось є отвори під змащування, тут закручується масльонка і тут є отвір під шплінт. Ось так виглядає. Наступний палець під номером H0206481. Ось він так виглядає, так само, як і попередній, але він по розмірах дещо довший. Це два різні варіанти такого пальця. Наступна позиція палець під номером 582606. Ось так він виглядає. Ось ми бачимо, що тут є таке вушко для того, щоб він штопорився. І також під змащування є отвори під змащування. Так, наступна позиція під артикулом H020 5020. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що є отвори під змащування, є тут отвір з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так він виглядає.
Так, наступна позиція під номером H030 2350. Ось так виглядає цей палець. Ось тут є під установку, під змащування, канавка для смазки і, відповідно, бачимо під масльонки отвори. Так. Наступна позиція під номером H040 5470. Це ось такий пальчик для стійки. Ось отвір під болт, відповідно, сюди він ставиться в стійку, кріпиться і закручується двома різьбами по бокам. Таке також ми маємо завжди в наявності. Наступна позиція під номером 130 246. Ось також такий пальчик для стійки. Або по-другому її називають вісь. Ось так виглядає. Наступна позиція H040 5480. Ось вона виглядає ось так. Вона дещо схожа на попередню. Ось ми бачимо, діаметри тут однакові. Різниця тільки є в тому, яка тут різьба. Ми бачимо, що там на 27, а там на 24. Так. Наступна палета не менш цікава. Зараз подивимося, що тут знаходиться. Перша позиція під номером H010 3000. Ось такий палець чи втулка, хто як називає її. Таке також маємо в наявності. Так, наступна позиція H010 0630. Ось так вона виглядає. Також завжди маємо в наявності. Наступні позиції це будуть пальчики під номером H030 1460. Трошки протрем її. Ось так виглядає. Так, наступна позиція під номером H030 1470. Ось такий грибок. Це, власне, воно йде в комплекті до цього пальчика. Ось так воно стає. Закручується болт і працює. Наступна позиція під номером 131 252. Ось такий маленький пальчик. Бачимо, є також отвори під мащення. Сюди вкручується масльонка і тут підштопорне кілечко.
Наступна позиція – це ось такий палець під номером 581 706. Ось так він виглядає. З таким от вушком, з таким от кріпленням. Ось такий пальчик. H020 49 90. Це палець. Тут ми бачимо, давайте я його дістану. Ось так він виглядає. Бачимо отвір. І тут немає ніяких більш підмащення, без нічого. Ось простий такий пальчик. Наступна позиція під номером H010 30 10. Ось так вони виглядають. Ось також бачимо, є отвір підмащення ось сюди і ось сюди. Так, наступна позиція – це пальчик під номером H020 5000. Це пальчик в гідроциліндр, який кріпить, да, установочне місце, де гідроциліндр. Так, ще один маємо палець під номером H010 12 20. Ось такий палець. На перший погляд, здається, він наче простенький, нема нічого, але треба звернути увагу, тут є перехід. Ось отут. Так, наступна позиція, маємо такі тяги, дуже популярна позиція під номером 167 146. Це тяга на відвали. Ось вона дуже популярна, дуже ходова позиція. Завжди маємо в наявності 30 і більше штучок. Кому потрібно, звертайтеся. Так, і ось маємо ще такий палець під номером H010 30 11. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Також отвори підмащення, і тут бачимо ті самі отвори підмащення. Власне, чому ми знімаємо це відео? Тому що попереду сезон, так як я сказав, і є багато роботи в полі, але це лише та частинка в цих пальців, які в нас продаються в сезон. Чому? Тому що кожного виду, кожен палець продається більше 30 штук за сезон. Немає необхідності їх тримати в таких кількостях великих. Цих кількостей достатньо для того, аби закривати вчасно кожну потребу кожного клієнта. Якщо ми бачимо, що цих залишається два там, чи один, ми дозамовляємо і їх поставка з-за кордону, відповідно, в розрізі 10 днів. Тому будьте впевнені, що ви отримуєте свою запасну частину вчасно. Ви можете їх отримати, приїхавши до нас на склад, Позвонивши до нас по телефону, і наші менеджери проконсультують, підберуть вам необхідний палець. Або ви можете кожен палець подивитися на нашому сайті Agro Import Group і замовити його там, і ми вам відправимо, куди ви скажете. Посилання на ці позиції знаходиться під відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо ви побачили, що якогось пальця не вистачає, напишіть нам в коментарях, і ми обов'язково звернемо на нього увагу.